Нове – це давно забуте старе. У третьому трамвайному депо ремонтують шість вагонів. Обіцяють, більшість з них вийдуть на колії уже восени. Найстарішому вагону з тих, що реставрують, цілих тридцять два роки. Але на підприємстві впевнені, оновленим він прослужить не менше десяти. Реставрують чотири вагони міського складу та два швидкісного.
Вагон разбирается полностью до остова, приглашается сертифицированная лаборатория, проводятся сварочные работы, проводится повторная дефектовка и продолжаются сварочные, сварочные работы, отделочные. То есть фактически мы строим новый трамвай.
Заміняють всю внутрішню частину – проводку, скло та панелі приладів. Покрівля буде не звичайна, а зі склотканини. Вона міцніша та виглядає більш сучасно. Розбирають старі вагони в першому депо підприємства «Швидкісний трамвай». В третьому збирають оновлені. Найскладніше – робота з корпусом. Обшивка металом з обробкою займає місяць.
Изготовлены полностью новые э, аккумуляторные отсеки для батарей, которые находятся в задней части кузова. Вот. Полностью будет заменена э, посадочные места для сидений. То есть, опять же, здесь будет все навесное, которое находится на борту. Не к полу крепления, а крепление к борту.
На підприємстві говорять, робота з одним вагоном займає близько трьох місяців. П'ять трамваїв можна буде побачити на вулицях міста цієї осені. Ще один обіцяють випустити на маршрут до наступного року. Новеньких вагонів цього року купувати не планують. Представники міської влади вирішили, що це невигідно.
Стоимость одного такого трамвая э, в пятнадцать-семнадцать раз дороже, чем мы его восстанавливаем. Поэтому здесь э, очевиден экономический эффект. И я уверен, что качество новых наших восстановленных трамваев не хуже, чем новые.
Директор підприємства говорить, спеціальна лабораторія підтверджує, що оновлені вагони прослужать десять років. При цьому гарантія на нові всього на п'ять більша. Чиновники обіцяють почати будувати нові трамваї в Кривому Розі з нуля, але поки що це лише в перспективі. Вероніка Лавріненко, Олександр Бондаренко, «Підсумки тижня», Перший міський.